Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. Пропоную вам діагностичну роботу по темі натуральні числа, додавання та віднімання натуральних чисел. Діагностичні роботи будуть у нас розбиті на три відео в залежності від групи результатів. В сьогоднішньому відео пропоную вам наступну групу результатів, тобто нам потрібно дослідити задачу і виконати її з поясненням кожної дії. Критерії оцінювання на екрані. Тобто у нас повинна бути правильна відповідь, це 1 бал. Наявність математичної моделі – це або вираз, або порядок дій, ще 2 бали додається. Правильне виконання цих дій ще 1 бал додається. Пояснення до кожної дії, наявність ще 1 бал. І відповідно останній 1 бал можна зробити, якщо використати якесь нестандартне рішення. Пропоную вам ці дві задачі відповідно до цих критеріїв розв'язати самостійно, поставити відео на паузу, виконати розв'язання, відповідно потім вімкнути відео, продивитися до кінця і звірити свій результат з тим результатом, який ми отримаємо в цьому відео. Таким чином оцінити свої знання по цій темі. Давайте, відповідно, переходимо до наших завдань. Традиційно поставте лайк, напишіть коментар цьому відео, щоб його побачило якомога більше учнів. Так, перше наше завдання. Перше завдання. Задача. На першій ділянці росло 63 дерева, що на 14 більше, ніж на третій, а на другій на 19 менше, ніж на першій. Скільки дерев росло на трьох ділянках разом? Тобто у нас є три ділянки. Перша, друга і третя ділянки. На першій ділянці у нас 63 дерева. На другій, так, що на 14 більше, ніж на третій. Тобто на третій ділянці у нас виходить з цього речення на 14 менше, ніж на першій. Тобто тут буде що? 63 відняти 14. Оскільки на першій ділянці на 14 більше, ніж на третій, то на третій буде на 14 менше, ніж на першій. Це обґрунтування вам для однієї з дій. І на другій на 19 менше, ніж на першій. Тобто на другій у нас буде що? 63 відняти 19. Якщо на 19 менше, то віднімаємо. Скільки дерев росло на трьох ділянках разом? Тобто нам потім потрібно буде просумувати всі оці значення, які отримали. Щоб знайти, скільки на трьох ділянках, нам треба додати значення кожної ділянки. Значення дерев на кожній ділянці. Тобто перша дія, яку ми виконуємо, це ми що? Знаходимо, скільки дерев росте на третій ділянці. Аргументація яка наша? Оскільки на першій ділянці росло на 14 дерев більше, ніж на третій, то на третій буде на 14 дерев менше, ніж на першій. Тобто 63 віднімаємо 14.
Дорівнює. Знову ж таки, ми що? 63 віднімаємо 10 і віднімаємо 4, щоб усно робити обчислення. 63 відняти 10 буде 53, відняти 4 дорівнює 49. 49 дерев. Це у нас на третій ділянці. На третій ділянці. Друга дія. Знаходимо кількість дерев на другій ділянці. У нас за умовою сказано, що їх на 19 менше, ніж на першій. Тобто ми повинні від кількості дерев на першій ділянці відняти 19. 63 відняти 19. Знову ж таки, 63 відняти 10, подумки обчислюємо, відняти 9. 63 відняти 10 буде 53, відняти 9. 53, що ми, щоб ціле було, як порахувати? 53 віднімаємо 3, віднімаємо ще 6, бо віднімаємо 9. Да? 53 відняти 3 буде 50, 50 відняти 6 дорівнює 44 дерева. Дерева. Тобто у нас, дивіться, що виходить, на першій ділянці 63 дерева, на другій ділянці у нас ми знайшли 44 дерева, це друга ділянка. 44 дерева у нас ось тут виходить. 63, 44 і на третій ділянці у нас вийшло 49. Тепер, щоб знайти суму на всіх трьох ділянках, тобто остання третя дія, яку ми використовуємо, разом. Щоб знайти разом, ми повинні додати кількість дерев на кожній ділянці. Тобто ми 63 додаємо 44 і додаємо 49. Дорівнює. 63 додати 44. 60 додати 40 буде 100, 3 додати 4 – 7. Тобто буде 107. Додати 49. 107 додати 40 буде 147. І додати 9 буде 156 дерев. У відповідь до першого завдання, у відповідь записуємо 156 дерев. Ось така відповідь до першої задачі. Продовжуємо. Наступна у нас друга задача. Давайте записуємо друга задача. П'ятикласників повезли на екскурсію у трьох автобусах. У першому і другому автобусах разом 86 учнів, у другому і третьому 79, а у першому і третьому 83. Скільки учнів у кожному автобусі окремо? Знову ж таки, що ми маємо? Ми маємо три автобуси.
Три автобуси. Нам невідомо, скільки учнів в кожному автобусі. Давайте їх позначимо А, Б і С. Тобто в першому автобусі А, в другому Б, в третьому С учнів. Нехай у нас такі значення учнів, тобто це невідомі величини. І у нас сказано, що в першому і другому автобусах разом 86 учнів. Тобто, якщо ми додамо значення А і Б, ми отримаємо 86. У другому і третьому 79, тобто якщо ми додамо Б і С, дорівнює 79. У першому і третьому 83. А додати С дорівнює 83. Відповідно, знайдемо, скільки учнів в кожному автобусі. Пропоную вам наступне рішення. Перша дія. Давайте знайдемо, скільки всього учнів. У нас ось є три таких рівняння записаних. Якщо ми додамо всі ліві частини цього рівняння і праві частини цього рівняння, то відповідно нічого не зміниться і це буде правильна рівність. Тобто ми А додаємо Б, додаємо Б, додаємо С, додаємо А, додаємо С. І це буде 86 додати 79, додати 83. Дивіться, у нас зліва 2А, 2Б і 2С, якщо пододавати. Тобто буде 2А додати 2Б і додати 2С. Дорівнює 86 і 83. 80 і 80 – 160, 3 і 6 – 9. Тобто буде 169 і додати 79. Дивіться, зліва двійку ми можемо винести за дужки, як спільний множник. В дужках у нас залишиться А додати Б додати С дорівнює 169 додати 79, 169 додати 80 буде 249, та одиничку віднімаємо, буде скільки? 248. 248. І тепер невідомий множник, що стоїть у нас в дужках, А додати Б додати С, як нам знайти? Нам треба результат 248 поділити на відомий множник на 2. Тобто А додати Б додати С дорівнює 248 ділимо на 2. Зліва всі парні числа, це буде 124. Тобто у нас виходить всього, поїхали в трьох автобусах, всього і в першому, і в другому, і в третьому автобусах 124 учні.
Це ми першою дією знайшли загальну кількість учнів. Другою дією давайте знайдемо кількість учнів в якомусь одному з автобусів. Ну, давайте знайдемо, скільки в першому автобусі було учнів в першому автобусі. У нас є загальна кількість учнів 124 і є сума кількості учнів в другому і третьому автобусах. За умовою це ось ці 79. Тобто в першому автобусі А ми знайдемо яким чином? Ми від загальної кількості 124 віднімемо 79. 124 відняти 79. 124 відняти 70 буде скільки? 54. І 54 відняти ще 9 буде 45. 45 учнів. 45 учнів в першому автобусі. Третя дія. Знайдемо, скільки учнів в другому автобусі. В другому автобусі. Значення Б. Ми що, від загальної кількості учнів 124 віднімаємо кількість учнів в першому і третьому автобусі. А і С у нас ось кількість учнів в першому і третьому автобусі 83. Тобто, щоб знайти кількість учнів в другому автобусі, від загальної кількості відняли суму учнів в першому і третьому. 124 відняти 80 буде 44. Та відняти ще 3, виходить у нас що? 41. 41 учень. Ну і четвертою дією знаходимо в третьому автобусі. В третьому автобусі. Значення С. Знову ж таки, ну, тут можна рахувати яким чином. Від 124 від повної суми віднімати суму в першому і другому автобусі, або від 124 відняти знайдені значення в другій і третій дії. Ну, давайте 124 віднімемо. В першому і другому автобусі у нас за умовою ось ці 86, тобто 124 віднімаємо 86, дорівнює. 124 відняти 80 буде 44, і 44 відняти 6 буде 38 учнів. 38 учнів. Тобто у відповідь до цієї другої задачі ми записуємо, що в першому автобусі у нас скільки учнів? 45.
учнів. В другому автобусі у нас 41 учень. І в третьому автобусі 38 учнів. Ось така відповідь до другого завдання. Тепер звірте ці результати, які вийшли у мене, зі своїми результатами. Відпишіться в коментарі, чи співпали у вас відповіді. Якщо не співпали, запишіть свою відповідь. Можливо, десь помилився я, може бути і таке. Тому, якщо десь якесь інше міркування, також озвучте це в коментарі. Подивимося, яким способом ви розв'язали ту чи іншу задачу. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар, щоб я побачила якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.